Дякую, Константин. Ну, можливо, я буду повторювати те, що сказали колеги. Ну, тут нічого такого і дивного, і страшного тим більше немає, тому що повторення мать учення. Ну, а повторити треба, тому що дуже серйозні, мені здається, теми. Їх, до речі, мало сьогодні торкаються в публічному дискурсі, говорять більше про військово-оперативну обстановку, про такі поточні політичні речі, а е, проблеми економіки війни або економіки в тіні війни, ну, вони, якщо й торкаються, то так побіжно і в такому більш ситуаційно, ситуаційному плані. Ну, там е, динаміка інфляції, там, валютний курс, ще якісь поточні економічні речі. І проблема, на мій погляд, полягає взагалі ось в чому. Про це вже дотично говорили колеги. Немає відповіді за ці півроку війни від суспільства, від влади, від відповідальних за це людей, перш за все від Кабміну, яка має бути, яка має бути економіка війни або економіка перемоги у війни. Тому що, ну, війна – це витрати, це доходи економіки, це виробничі потужності, ресурси і можливості, це сировина, це виробництво, це доходи бюджету, ну, взагалі грошовий потік. Тому що потрібно, щоб суспільство функціонувало, державний апарат функціонував, солдати, офіцери, всі, хто воює, отримували зарплату, пенсіонери – пенсію, ті, хто працюють, мали робочі місця, працювали на перемогу. Не просто мати робочі місця, це має бути робота і праця на перемогу. Ось за ці півроку так і не відповіли ми, якою має бути економіка війни і тим більше економіка перемоги у війни. Ну, давайте подивимося на історичні приклади. Як мінялася економіка, коли починалася війна? Ну, візьмемо Першу світову війну. Перш за все, ну, в будь-якій війні, якщо війна має тривалий характер, або являється війною на виснаження, так, а ми вже говорили неодноразово про те, що війна сьогодні набирає такого, об, об, ну, такого, скажімо так, такої моделі, як війни на виснаження. Що відбувається? Перш за все, це мобілізаційна має бути модель економіки. Це може бути часткова мобілізація, так, економ... виробнича, управлінська. Так, це може бути, ну, така тотальна мобілізація, як це було у Першій і Другій світовій війни. Але без мобілізаційних зусиль, особливо в царині фінансів, контролю і е, над грошовим потоком і формування дохідної бази державного бюджету, без цього неможливо взагалі витримати е, достатньо довготривалий військові дії і взагалі військовий стан і війну.
Друга особливість – це посилення ролі держави в економіці. Це може бути, ну, з одного боку, це може бути і лібералізація, якщо це війна має, ну, такий короткостроковий характер. Але затяжна війна, вона завжди приводила до того, що роль держави в управлінні виробничим сектором і компаніями, так, частковим фінансуванням військових е, заказів, там, запитів і військових потреб, фінансування з державного бюджету, державно-приватного партнерства у військовій царині справі. Ну, це все відігравало дуже важливу роль. Олексій Кучер вже говорив про так звану е, воєнну економіку і воєнне кейнсіанство. Ну ось це не випадково ж так говориться про воєнне кейнсіанство, яке свого часу дуже активно розвивалося навіть в такій суперліберальній країні, як Сполучені Штати Америки, тридцяті-сорокові роки двадцятого століття. Ну, не кажу вже про німецький досвід Першої світової війни, коли фактично державні монополії, особливо в управлінні сталолитейними виробництвами, там, артилерії, танків, ну, вони відігравали ключову роль і, до речі, стали моделлю, прообразом. Оця воєнна мобілізаційна економіка з державними монополіями стала прообразом для соціалістичної моделі економіки для більшовиків і Леніна. Якщо почитати ось роботи, які стосуються саме історії Першої світової війни. Третій момент – це має бути свій В П К, військово-промисловий комплекс, який може, має працювати. Зрозуміло, ленд-ліз ніхто не відміняв. Поки що, до речі, ну, особливих я не бачу тут успіхів, що ми отримували ленд-ліз, очевидно, восени це може бути, так? Але тим не менш залишається питання. І ось розумієте, що е, ніщо із цього, з цих, скажімо так, особливостей економіки в умовах війни у нас не було зроблено, було, але якщо і було зроблено, то було зроблено дуже мало для того, щоб вести війну роками, не, не тільки місяцями, а можливо і роками, або бути, або жити країні в тіні війни. Війна може закінчитися, так, активна фаза військових дій, але е, жити в, в тіні війни, ну, це, можливо, і така перспектива. Ну, часто ми говоримо про те, що про досвід ізраїлізації. От Ізраїль веде війну на протязі багатьох уже десятиліть. Ось нещодавно був сплеск, скажімо так, військової операції проти ісламського джихаду в секторі Газа. Але що характерно, в Ізраїль, який веде війну десятиліттями, ну, серйозна, потужна економіка. Тому, тому що без цього неможливо розраховувати на довготривалі військові дії, тим більше переможні дії.
І якщо ми подивимося, і колеги говорили про це, то що ми бачимо торговельну блокаду Чорного моря і фактично е- окупацію Азовського моря, торгових портів. Агроекономіка працює на мінімумі. Ну от зараз за допомогою там зернової цієї угоди якимось чином ми все ж таки можемо отримати додаткових п'ять мільярдів доларів в місяць, але це, ну, це ж мало для бюджету. тридцять процентів гірно-металургічного комплексу ми втратили. Тобто, і що далі? Зрозуміло, що на перших етапах війни, особливо ось десь в квітні і травні, і червні, ну, створилося певним чином, ну, скажімо так, стихійному характері, так, стихійно, по факту, об'єктивно, своєрідна така євроінтеграційна військово-економічна модель України. В чому ця інтеграція полягає? Ну, такі парадокси історії. Ми так хотіли євроінтеграції, що тепер ця інтеграція по факту відбувається. Перше, фінансується у нас багато, ну, витрат державного бюджету за рахунок фінансової допомоги Європи, Європейського Союзу і Заходу. Так? Тобто фінанси у нас, фактично фінанси, так, багато в чому це фінанси зовнішньої допомоги. Це зовнішня допомога. І, до речі, в певних, на певних етапах війни це може мати критичний характер для країни. От той факт, що нам обіцяли дев'ять мільярдів євро, так, ось за останній місяць, а отримали ми тільки мільярд. Німці, ну так, говорять, що краще давати Україні менше, але це буде грантова допомога, а не кредити. І це краще. Але є питання, чи надійна ця буде фінансова допомога в інші місяці, осінню, вже пізньою, зимою, коли, як я вже казав, ось в анонсі нашої прес-конференції, в вступній, вступній, вступному слові, що вже і там з'являються такі апокаліптичні статті в німецькій, зокрема, пресі про те, як їм вижити цю зиму, враховуючи ситуацію на енергоринку. Але, значить, якщо ця фінансова допомога, фінанси, які ми отримуємо з Заходу, вони йдуть по державній лінії, в руках держави, тобто в руках держчиновників. Це не грошовий потік, який генерується підприємництвом, крупними українськими компаніями, підприємствами. Це той потік, який ми отримуємо в якості або кредитів, або грантової допомоги. Ну, будемо сподіватися, що і через ленд-ліз. Але це, ще раз кажу, це зовнішні фінанси. І, до речі, це теж певне одержавлення, але не економічне управління, не управління економікою, а фінансами.
Це не приватні гроші українського суспільства, які потім через податки акумулюються в доходи державного бюджету і потім на витрати. Це гроші Заходу, які оминають приватні структури, приватні підприємства, оминають приватні, приватний сектор України, йдуть напряму державі і, зрозуміло, тут можуть бути багато і маніпуляцій, і неефективного, неефективних витрат. Контроль Заходу теж за цими грошима буде посилюватися. Але, тим не менш, це певне таке, коли приватних комерційних грошей комерційного сектору менше, а державних фінансів без державної економіки, ось я підкреслюю, більше. Це теж певне, ну скажімо так, певний дисбаланс, який, ну, погано відкладається або відбивається на взагалі економічному стану і соціальному стану. Зрозуміло, що от останнім часом, наскільки мені відомо, все менше і менше у керівництва країни розрахунка на фінансову допомогу. Чим замінити, чим це компенсувати? Ну, друкарським станком. Але друкарський станок вже в серпні буде менше цього, ну, ми бачимо, буде менше бачити західну допомогу і більше друкарського станку. Але це генерує ризики гіперінфляції, яку, можливо, хтось не пам'ятає, а ми то тут пам'ятаємо середину дев'яностих років. Це серйозний виклик для країни, тому що гіперінфляція – це фактично повне розбалансування економіки і фінансів. Тобто треба такі речі враховувати і робити не тільки такі упереджуючі кроки, щоб там збивати інфляційні тенденції, але робити так, щоб знайти адекватні підвалини економічної діяльності в умовах війни і в умовах тіні війни. Далі, я вже говорив про те, що це певна така фінансово-інтеграційна модель України, але вона не позитивна, ця модель. Вона не, ну, не, більше тут є, ну, скажімо так, питань, чи це та модель, яку ми хотіли б мати, інтегрування України в Європейський Союз. А з іншого боку, що ми бачимо? Ну, приблизно десять мільйонів наших громадян за кордоном. Десь сім мільйонів тільки в Європейському Союзі. І що? Значить, ми бачимо. Ну, знаєте, колись єврейський народ говорили, що до створення держави Ізраїлю, говорили, що це розсіяний народ. Ну, а у нас тут уже, як говорили і про і колеги, це розлучений народ. Тому що багато сімей живуть, за, ну, перш за все, жінки і діти, живуть за кордоном, живуть в Європейському Союзі, а в країні фактично залишали, залишились то державні чиновники, ну, військові, зрозуміло, чоловіки, Жінки і діти за межами країни. Ну, не тільки жінки і діти, багато і чоловіків теж за межами країни. Тобто, розумієте, дисбаланс в чому? Що держава, фактично, от державний сектор, або державний апарат, там, де державні фінанси за рахунок західної допомоги, державні чиновники, державне управління, державне фінансування, соціальну сферу, там пенсійний фін, фонд, різного роду міністерства, вони в Україні. А суспільства мало. Тому що людей, активні люди або воюють, молоді активні люди, або хтось перебуває за кордоном. І це теж відкладає достатньо серйозний такий відбиток на функціонування суспільства країни в цілому. І це теж своєрідна інтеграція така. Тому що жінки і діти сьогодні фактично інтегруються в Європейський Союз, структури Європейського Союзу. Хтось в школу вже починає ходити, хтось починає там працювати і працюють вже, хтось просто поки що перебувають в такій прострації і отримують допомогу з України. Олексій Куч тут правильно сказав, що модель змінилася. Раніше ми отримали трансфери за рахунок трудової міграції і поповнювали, скажімо, і платіжний баланс, і вирівнювали державні, державний баланс між доходами і видатками. Сьогодні, навпаки, сім'ї багатьох, хто працює тут, передають або перекази дають грошима, утримують свої сім'ї за кордоном. Гроші виходять, країна, яка воює, гроші виходять за кордон. Капітали виходять за кордон, в яких ми абсолютно сьогодні потребуємо, яких ми сьогодні абсолютно потребуємо. О три мільйона, да, у нас в цьому році знову за кордон вже ми переказ був.
Щомісяця три мільярди.
Щомісяця три мільярда. А ми тільки хочемо за зернову угоду п'ять мільярдів доларів, да.
Доларів?
п'ять мільярдів. Розумієте, в чому справа? Кожен місяць, півроку, три мільярда виходять з України, а за е, зернову, зернову угоду, так, за е, експорт зерна в інші країни, ми тільки п'ять мільярдів щомісяця. Ну, такий прогноз поки що є. Ну, тобто це, ну, якось, знаєте, не дуже е, вдохновляє, як то кажуть. Зрозуміло, що питання інфляції, воно є і що буде осінню, питання газового балансу, енергобалансу. Ну, тут ми сьогодні цю тему не можемо розлого коментувати. Я думаю, що ми якось цьому, цій темі більш такої прискіпливої уваги. Ну от питання, як довго протягнеться, ми можемо протягнути в цій війні на виснаження ось такою однобокою, одноколійною, фінансово залежною інтеграцією в Європейський Союз або інтеграцію в Захід. Да, ще є військова допомога.
Але якщо ми говоримо про економіку сьогодні, то економічної, саме економічної активності сьогодні достатньо мало в країні. Фінансово, да, ну фінансово ще виживаємо, випливаємо за, за, за рахунок допомоги, за рахунок там надусиль. Але що далі? Чи чули ми від нашого уряду, ну, якусь, якийсь звіт? Можливо, треба Верховній Раді якийсь звіт, якусь програму, теж е, програму економічної підтримки або економічної бази е, війни. Щоб це була короткострокова, там, на півроку, на рік економічна програма, але вона була в якомусь такому модельному, концептуальному руслі. Щоб це не було тільки, ну, таким ситуативним, компенсуючим характером. Тому що поки що це склалося стихійно по результатам того, як реагувала влада, реагував Кабмін, ну, перші місяці війни на ситуацію воєнних дій, на ситуацію, пов'язану з, з окупацією економічно важливих територій, тому що Азовське море фактично поки що нами втрачено, Маріуполь, який як металургійний центр, один з металургійних центрів, так, торгівельна блокада Чорного моря, і тільки залишається невеличкий сухопутний маршрут для експортно-імпортних операцій, для експорту-імпорту. Але експортувати теж агропродукція, ну, скажімо, експортне вікно зачиниться, і що далі? Ну, і по інфляції ще буквально. Ну, сам, ну, я би не сказав, що це дуже великий показник. Сьогодні в Туреччині інфляція сімдесят відсотків. Але там працює економіка. І інфляція, вона стимулює економічний, економічну активність. А що стимулює інфляція у нас? Що вона буде стимулювати? Далі. Ну, можна маніпуляціями там дещо зменшити ажіотаж на курс, на валютному обмінному курсі, на валютному ринку. Але що далі? Які тут перспективи? Ось хоча би, розумієте, я не тільки, я, ну, скажімо так, не тільки за те, щоб тут нагнітати, але, можливо, в закритому режимі Верховна Рада має заслухати Кабмін. Якщо Кабмін і вище військово-політичне керівництво вважають, що, ну, скажімо так, не прикрашена, не лакірована, не залачена ситуація в економіці, вона може сприяти, ну, скажімо так, негативним тенденціям в суспільстві, може навіювати песимізм і е, активізувати ворога. Ну, тоді треба це робити в закритому режимі, тому що, да, можливо, е, економічна інформація в умовах війни теж має, може мати гриф конфіденційна, там, таємно, секретно і так далі. Ну, ось така, мені здається, картина складається.